Всім привіт! Сьогодні будемо готувати японський десерт. Називається моті. Готувала я його вперше, тому може вийшли не ідеально. Отже, беремо рисове борошно, кукурузний крохмал, цукрову пудру. На начинку брала творожну масу, також ще потрібна вода і брала заморожену смородину, ну і харчовий барвник. Значить, беремо муку, додаємо пудру, водичку, також харчовий барвник, все ретельно перемішуємо до однорідної маси, закриваємо плівочкою, робимо дирочки такі і ставимо в мікрохвильовку на 1 хвилину. Потім достаємо, знову перемішуємо і ставимо на 2 хвилини. І виходить ось така, бачите, густа маса. Ми її даємо трошки охолонути і висипаємо на стіл рис, крохмал, потім ложимо туди тістечко наше і гарно вимішуємо. Вимішуємо, поки не вийде ось така, дивіться, як пластилин, маса. Беремо, розкатуємо корж десь на пів сантиметра. Стаканом я пивним видавлювала кружечки, щоб вийшли більш-менш одинакові. Можна також розділити просто на ковбаски, на маленькі, як вам зручніше. Розкатуємо трішки і робимо начиночку. Творожна маса, смородинка, скручуємо, звертаємо як хінкалі і формуємо нашу мотічку. Формуємо мотічки, кладемо в морозилочку, щоб трішки підморозились. Робила я вперше, тому вийшли не ідеальні, але ще посмакуємо, попробуємо.